Анімекс Кутно селять з дітьми. М'ясокомбінат. Да, м'ясокомбінат, да, прохолодно, може бути нуль градусів, може бути три, п'ять, сім, дванадцять і так далі. Різні процеси, колбаси, ветчини і так далі, і тому подобне. Але дуже класне житло новеньке з ремонтами і селять з дітьми. Якщо вам нікуди діватися, якщо ви мама з дитиною, є вихід поїхати на роботу і попрацювати два-три місяці. По-любому ви там заробите грошей, по-любому ви там проживете зиму, проживете е, не сезон в Польщі, а весною можете влаштуватись на якусь іншу роботу. Реально нормальний вихід. Е, На м'ясокомбінатах і поскладніше, в мене жінки працювали по року і більше. От, е, в Литві жінки багато працюють на м'ясокомбінатах, на бургерах і так далі. Там і ящики тягають, і, ну, привикли, і нормально. Я розумію, всі роботи складні. Я не кажу, що легкі і так далі. М'ясокомбінат, але новеньке житло і селять з дітьми. Кому цікаво, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.